А ми звернулися з листом в Генеральну прокуратуру з тим, щоб надали роз'яснення, на підставі чого використовувалося таке визначення, але ще раз підкреслюю, це не є офіційна позиція Генеральної прокуратури, це є відповідь на медіазапит. А ми ще раз направили в Генеральну прокуратуру всі дані, які у нас є, підтвердження регіональних комісій, національної комісії про відсутність причинно-наслідкового зв'язку між вакциною ОПВ і тими смертельними випадками, які співпали в часі після вакцинальний період, але реагуючи на таке, так би мовити, тлумачення, ми звернулися в Генеральною прокуратурою з надати роз'яснення, на підставі чого таке тлумачення було використано. Я припускаю, що відповідь, даючи на запит, в Генпрокуратурі могли протрактувати інформацію, яка у них є, таким чином, як вони відповіли, знову ж таки, даними, які ми надали в прокуратуру, і даними, які ми володіємо, на які базуються на даних регіональних комісій, національної комісії, аналізу кожного випадку фахівцями, причинно-наслідкового зв'язку немає, і прокуратура не має інших даних, щоб трактувати це по-іншому. Я вважаю, що це було несвідоме, не зовсім коректне трактування інформації з точки зору прес-служби Генеральної прокуратури, але це ніяким чином не говорить для нас, що це офіційна позиція Генеральної прокуратури.